Доброго ранку, шановні! Всіх вітаю з незламного українського Харкова. Місто герой тримається, ми тримаємось, чутно канонади. Російські терористи продовжують тероризувати Україну. Україна все одно переможе. Знайте це, загарбники. Один конкурент йде попереду мене, але то нічого. Ось ще конкуренти у мене з'явилися. Бачите, я у них нічого не забираю, я знаю, звідкіля вони понаїхали. Ну то поки хай збирають, я не жадібний. А оце вже моя макулатура, мені Салтівка залишає. Що є, то моє, чи не так?
Так що повністю приніс я багато, плівка, папір. Зараз буду на завтра формувати, а вам усього найкращого. І пам'ятайте, Харків – це Україна, а хейтери хай пишуть, що хочуть. Я їх все одно блокую, іноді. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, що цікаве буде, поділюся враженнями.